Отримав повістку, але не брали на службу військові частини. Вручили бойову, але не мобілізувався, бо не хотів помирати. Не пішов воювати, бо мали зробити бронь. Хотів би мобілізуватися, але тільки за певної умови. І це далеко не весь список відмазок військовозобов'язаних, які хотіли уникнути мобілізації. Всі деталі гучних справ розповім за мить. З вами новини Т С Н крапка U A і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Чоловік отримував повістки, але військові частини не брали на службу. Так тривало від двадцять другого року. Як виявилося, чоловік відмовився від мобілізації. За це його засудили до трьох років позбавлення волі. Про це йдеться у вироку Іваничівського районного суду Волинської області. За даними суду, чоловіка визнали придатним до мобілізації та у жовтні двадцять третього року дали бойову повістку, проте він категорично відмовився її отримувати. На суді чоловік провину визнав лише частково. Він пояснив, що ще двадцять другого року пройшов В Л К, яка визнала його обмежено придатним до мобілізації. У липні двадцять третього року він отримав повістку для відправлення до бойової частини, проте там його відмовились приймати. Після цього йому декілька разів давали повістки, і він приходив до Т Ц К.
тридцять першого жовтня двадцять третього року йому дали бойову повістку, від отримання якої він відмовився, оскільки він має на утриманні неповнолітню дитину, а його дружина не працює. Крім цього, зазначив, що має проблеми зі здоров'ям, хворіє з вісімнадцяти років. На запитання суду ствердив, що немає встановленої групи інвалідності та будь-які підтверджувальні документи щодо обставин, про які вказує у своїх показах, у нього відсутні. Вважає, що його неправомірно поновили на військовому обліку у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
На суді працівники Т Ц К зазначили, що під час вручення повістки чоловік категорично відмовився її отримувати, заявивши, що у нього онкологія. У В Л К ствердили, що у чоловіка були певні проблеми з хребтом, проте це не є причиною для уникнення військової служби. Суд проаналізував матеріали справи та визнав чоловіка винним за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України ухилення від призову на військову службу під час мобілізації і засудив до трьох років позбавлення волі. На такий же строк засудили чоловіка і у Черкаській області. Він отримав повістку і відмовився від мобілізації, бо не хоче помирати. На суді чоловік провину визнав та розкаявся. Про це йдеться у вироку Уманського міськрайонного суду Черкаської області. За даними суду, у червні двадцять четвертого року чоловік пройшов В Л К, яка визнала його придатним до мобілізації. Йому дали бойову повістку, проте житель Черкащини ухилився від призову до армії. На суді чоловік заявив, що йому було вручено повістку, однак він не з'явився і сказав, що не буде проходити військову службу, так як не хоче вмерти. Суд проаналізував матеріали справи та визнав чоловіка винним за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України і засудив до трьох років позбавлення волі. А от у Вінницькій області чоловік отримав повістку та заявив, що погодиться на мобілізацію за однієї умови – наявності закону про реформу Т Ц К. За даними суду, першого серпня двадцять третього року В Л К визнала чоловіка придатним до мобілізації. У вересні двадцять третього він отримав повістку, проте ухилився від мобілізації.
На суді чоловік свою провину не визнав. Він заявив, що вважає вимоги працівників Т Ц К незаконними через відсутність чинного закону про реформу військкоматів. Діяльність Т Ц К не передбачена жодним законом, а тому Т Ц К наразі не мають жодних повноважень і діють поза правовим полем, тобто незаконно. Це і стало причиною невизнання ним такого органу, як державного. За словами чоловіка, виконання вказівок працівників Т Ц К є порушенням статті шістдесят Конституції України, тому він вважає себе невинним і просить суд виправдати його з підстав відсутності в його діях складу злочину, передбаченого статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України. Суд проаналізував матеріали справи та все ж таки визнав чоловіка винним. Правда, його відпустили на волю, призначивши три роки іспитового терміну. Ще один кричущий випадок стався з військовозобов'язаним на Тернопільщині. дві тисячі двадцять другого року чоловік отримав повістку і весь час ховався від мобілізації. На суді чоловік провину не визнав та пояснив, що в армії не служив, не має бойового досвіду. На початку березня двадцять другого року військові дали повістку, він пройшов медкомісію і його визнали придатним до військової служби. вісімнадцятого десятого двадцять другого вручили бойову повістку про явку на дев'ятнадцяте десяте двадцять другого року до Кременецького ер те це ка. Однак дев'ятнадцятого десятого двадцять другого року для відправлення не з'явився, оскільки служити не може через погане здоров'я. Два рази мав струс мозку, був в психлікарні, не згідний з рішенням В Л К. Рішення В Л К не оскаржував. Документів про те, що перебував у психлікарні, немає. Суд проаналізував матеріали справи та визнав чоловіка винним за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України і засудив до трьох років позбавлення волі. Трохи менше, а саме один рік та шість місяців іспитового терміну отримав чоловік, який також ухилився від мобілізації. Про це йдеться у вироку Лохвицького районного суду Полтавської області. За даними суду, у травні двадцять четвертого року чоловік пройшов В Л К та отримав повістку, проте служити відмовився. На суді чоловік провину визнав та розкаявся. Він заявив, що у травні він добровільно з'явився до ер те це ка для оновлення даних. Пройшов В Л К, яка визнала його придатним до військової служби. На підприємстві запевняли, що нададуть бронь після оновлення даних. Надали гарантійний лист, проте, незважаючи на те, що такого листа він надав працівникам ер те це ка, ті вручили йому бойову повістку. Він її отримав вночі у визначену дату. Чоловік на відправку не з'явився, бо розгубився. Він вважав, що буде мати бронь. На даний час він і є заброньованим. Відповідаючи на питання, повідомив, що офіційно працевлаштований, отримує офіційну заробітну плату до двадцяти тисяч гривень і щомісячно по можливості донатить три-чотири тисячі гривень. Суд визнав чоловіка винним за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України і засудив до одного року та шести місяців іспитового терміну. Нагадаю, що нещодавно міністерка економіки Юлія Свириденко спростувала інформацію про те, що внаслідок аномально швидкого приросту кількості бронювань Відстрочку від мобілізації отримали півтора мільйони чоловіків. В інтерв'ю Forbes вона сказала, що справжнє число на третину менше. За її словами, за весь час повномасштабної війни кількість заброньованих від мобілізації військовозобов'язаних ніколи не перевищувала дев'ятсот п'ятдесят тисяч людей. А дані про понад мільйон заброньованих з'явилися через задвоєння, оскільки деякі компанії одночасно подавали документи і в паперовому, і в електронному вигляді, тобто через Дію.
Це не відповідає дійсності. На пік у нас було дев'ятсот п'ятдесят тисяч унікальних заброньованих. Коли з'явилося бронювання через Дію, у певний момент статистика зросла до одного мільйона осіб, але це через задвоєння, оскільки деякі компанії одночасно подавали документи і у паперовому, і електронному вигляді. Станом на кінець жовтня маємо дев'ятсот шість тисяч заброньованих.
Вона додала, що зараз Кабмін з ініціативи Міноборони здійснює аудит бронювань. За його результатами очікуються зміни у підходах до визначення статусу критичності підприємств. У цей період нові відстрочки не видають. З двадцять п'ятого жовтня процедура бронювання діє тільки для працівників, які були заброньовані до тридцять першого травня.
Ми часто зустрічаємося з бізнесом, і вони кажуть, що у них середня зарплатня заброньованих приблизно дев'ятнадцять тисяч. Тому бізнес, з яким ми спілкуємося, каже, що вони не проти, щоб цей показник офіційно був вищим і відповідав реальному стану справ.
Водночас Свириденко наголосила, що бронюванню важливо додати прозорості і систематизувати процес, а тому уряд розглядає можливість змінити процедури бронювання, наприклад, надати пріоритетний критерій із заробітної плати. Свириденко також розказала, що статус критичних в Україні зараз мають дев'ятнадцять тисяч сімсот тридцять підприємств, а з них близько дев'яти тисяч з половиною були визначені регіонами, решта – міністерствами. Нагадаємо, на початку жовтня ЗМІ заявили, що Кабмін призупинив бронювання працівників від мобілізації, нібито через позицію президента Зеленського. Стверджувалося, що глава держави обурювався, що забронювали півтора мільйона. Вже двадцятого жовтня стало офіційно відомо, що бронювання працівників від мобілізації у Дії було закрито до п'ятнадцятого листопада. Про це розповів перший заступник міністра оборони України Іван Гаврилюк. За його словами, до комісії, що проводитиме аудит, планували включити військових. Якщо підприємство виявиться не критичним для держави, то бронювання переглянуть. Водночас Гаврилюк заперечив інформацію ЗМІ, що бронювання нібито призупинили повністю.
Рішення ухвалили, бо різко пішло збільшення кількості заброньованих людей. Протягом двох років було п'ятсот сорок тисяч людей, а тут за пару місяців зростання вдвічі.
Однак український бізнес почав скаржитися на неможливість перепідтвердити статус критичності, який надає право на продовження дії бронювання співробітників. Про це повідомила Європейська бізнес-асоціація. Там також додали, що за умов, коли економічне бронювання ще не прийняте, а бронювання за статусом критичності поставлене на паузу, компанії фактично позбавлені можливості кадрового планування.
Зважаючи на динаміку запитів бізнесу щодо цього питання, проблема набирає системного характеру. По суті, рішення щодо повторного підтвердження статусу критично важливого підприємства просто зависає у відповідних органах.
Примітно, що Кабмін наразі таки погодив часткове відновлення бронювання. Про це повідомили в уряді України. Відтак, працівники підприємств, які отримали статус заброньованих до тридцять першого травня цього року, зможуть безперешкодно продовжити термін бронювання на аналогічний термін.
Зазначається, що це забезпечить стабільну роботу стратегічно важливих галузей економіки, зокрема тих, які працюють на оборону.
Водночас аудит рішень про присвоєння статусу критично важливих підприємств, які були ухвалені в останні чотири місяці, триватиме до п'ятнадцятого листопада. Причина аудиту – аномальне зростання кількості критично важливих підприємств та кількості заброньованих працівників. Це зроблено в інтересах посилення обороноздатності держави та для недопущення зловживань.
За результатом аудиту відповідальні міністерства визначать, чи мали місце недобросовісні дії та чи носять вони потенційно корупційний характер. На основі цих даних уряд оновить критерії бронювання і скоригує їх так, щоб механізм працював і на користь нашої безпеки та оборони, і на користь економіки, зазначають у відомстві. Тим часом у Резерв Плюс стартувало тестування онлайн-відстрочки. Про це повідомила Катерина Черногоренко, заступниця міністра оборони з питань цифровізації.
Запускаємо бета-тест онлайн-відстрочок в Резерв Плюс для багатодітних людей з інвалідністю та студентів і аспірантів. Ми вже протестували сервіс внутрішніми ресурсами, а тепер, щоб запустити послугу, нам треба ваші відгуки.
Більше не доведеться ходити до Т Ц К з папірцями та стояти в чергах, щоб отримати чи продовжити відстрочку. Достатньо буде надіслати запит в Резерв Плюс. Система перевірить, чи дійсно ви маєте право на відстрочку. Якщо так, цей статус відобразиться в електронному військово-обліковому документі. Також Черногоренко зазначила, хто може брати участь у тестуванні.
Багатодітні батьки, що мають від трьох неповнолітніх дітей в одному шлюбі, люди з інвалідністю, які мають актуальне пенсійне посвідчення, студенти та аспіранти, які здобувають послідовну освіту. Наприклад, після бакалавра отримують ступень магістра, або ж після магістра навчаються на аспірантурі.
А які історії про ухилення від мобілізації знаєте ви? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.